Привіт, Тернопіль! Тут HipHop... Не, того я не буду робити. Є. Що, знов привіт, Тернопіль, чи хватить? Нормально, погнали.
Та хватить, привітались.
Будь ласка, ти не серце! Не бери близько до серця! Ого! Я перегнав.
Це але таке коротке!
Ого, я перегнав.
Ого, давай ще раз.
Не бери близько до серця! Любов до тебе повернеться! Неможливо не пересікти! Можу туристу помогти! Подивись тут! І лови суть! А! Ой, наш. <laughs> Ой, наш. Е, а, а. <laughs> Це за... Відлуння таке. А, а.
А ну ще раз, е, то все.
А, а, а. Що за... Що за двіж, блін? Я не хочу стільки раз стогнати в одному.
О, бляха. Готовий, Андрюх?
Да. О. Машину біля мосту! Я маленький ростом! Не живу за гостом! Я рахую кілометри! Світло...
А давай ці не живу за августом, а всі запишемо, типу зробимо такий кач на ньому.
Що я щось тут? Я понял.
Окей? Давай, не живу за августом. Але починаємо з першого травня Comedy Black, до речі.
Не живу з завгоспом. Що?
першого травня Comedy Black буде.
Не чихай. Будь здоровий.
А будь здоров.
Sorry, пацани. Дякую.
Все нормально.
Мені дуже сподобалось, як ти бекнув машину біля мосту, тому такий сам. Машину біля мосту.
Я рахую кілометри! Заставляє світло вмерти, носа втерти, бо ми жертви! Поглинає всіх нас.
Хорош, ще раз.
Да еще раз, да еще много, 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 много.
Я рахую кілометри! Світло вмерти, носа втерти, бо ми жертви! Всіх нас!
Ай, молодий.
Ай, молодець!
Ай, пс, пс.
Так, слухай, я і далі.
Привіт, Тернопіль, тут HipHop таксі несеться. Ігнорую правила, будь ласка, ти не серце. Якщо нарікаю, не бери близько до серця. Пройде злість, любов до тебе повернеться. Твої вулиці неможливо не пересікти. Моя тачка, мій музон, можу туристу помогти. Подивись там, подивись тут, ти читай сам і лови суть.
Так, давай, Андрій.
Я настроюся, тільки чекай, де там я маю починати. Добре. Помалу вийшло сонце, стало зовсім людно, метушаться хто куди. Помалу вийшло сонце, стало зовсім людно, метушаться хто куди. Ну я, коротше, поняв, де я вступати маю. <laughs>
Так. Скажеш, коли готов.
Ну, то я вже, в принципі. Помалу, ні, не помало, треба скоро. Помалу. <laughs> Треба скоро.
Ще разок. Давай.
Помалу вийшло сонце, стало зовсім людно, метушаться. Почекай, я заплював.
Давай, давай. Ти все знімаєш, да?
Чекай, чекай, чекай.
Побачив, як він заплювався.
По екрану аж пішло.
Помалу вийшло сонце, стало зовсім людно, метушаться хто куди і вже не буде нудно. Потім випав дощ, дуже-дуже брудно, а таксі минає, ями повторяє судно. Хвилі, так нагло корпус несе, а я на схилі. Чекаю, що повезе, і всі безсилі, допоки рівень впаде, знову милі. Швидке широке шосе. Хвилі, так нагло корпус несе, а я на схилі. Чекаю, що повезе, і всі безсилі, допоки рівень спаде, знову милі. Швидке широке шосе. Дальше там куском. Куском, бо два нових рядочка. Знову ніч, знову ніч, знову ніч, знову ніч. Помалу вийшло сонце, стало зовсім людно. Метушаться хто куди і вже не буде нудно. Потім випав дощ, дуже-дуже брудно. А таксі минає, ями повторяє судно. Хвилі, так нагло корпус несе, а я на схилі. Чекаю, що повезе, і всі безсилі, допоки рівень...
Зйомка почалась біля десятої години. Почали записувати.
Угу. Не зйомка, запис.
Запис. То тебе чути не буде. Ну, в мікрофоні. Нормально.
Давай, вставай, Україно, вставай.
І тут така фігня, та як над головою.
<laughs> Шляпка.
Шапка така здорова.
Так, пан Андрій.
Блять, я не знаю, де там беки ставити. Помалу вийшло сонце, стало зовсім людно. Ніч. Вийшло сонце, зовсім людно. О, знайшов все.
Давай. Ні, реально, вони і заходять здорово.
<laughs> А?
Поїхали.
Вийшло сонце, зовсім людно. Буде нудно.
Може, судно?
Буде нудно.
Ще раз всім.
Я понял. Вийшло сонце, зовсім людно. І вже не буде нудно. Дощ, брудно. <laughs> Та ні, якась хуйня.
<laughs> Дощ. Цитатник якийсь. По слову понакидав.
А?
Каже, цитата.
Ну.
Так, е, Андрій, е, будь ласка, хвилі. Починаємо з...
Яких? Знов всі решта.
Ні, ні, ні. За я на схилі починаємо.
Зая на Зая на схилі.
Після хвилі є, а я на схилі.
Зая.
Зая на схилі. Повторяє судно, хвилі, так на корпус несе, а я на схилі. Чекаю, що повезе, і всі веселі, допоки рівень спаде, знову милі. Швидке широке шосе, хвилі, так на корпус несе, а я на схилі. Здалека б'є бас, в груди просто класний звучок. На... Блядь, який на небі? Що на небі? Під'їжджаю ближче, чуєш мій репоч.
Класно і чіткіше.
Класний. Здалека б'є бас, в груди просто класний звучок. На небі. Блядь, яке на небі, сука.
Зроби хірові <laughs> куплети, щоб всі чекали на приспів.
Можеш окремо випускати, скоро вийде приспів до того.
<laughs> І всі будуть чекати.
Трек вже в інтернеті, а де приспів, чувак? Ну, потім.
Скоро вийде? За додаткову плату.
Скоро.
Преміум аккаунт показують.
Вийшов другий куплет, слухаємо. Слухай, до речі.
І знову відео знято.
Вийшла вже музика до треку. <laughs> Вступна.
Вчасно спіздив. З інтернету.
Там можна зробити презентацію перших там семи секунд треку, типу, на виступі. Постояв, повтикав. Так, Андрій.
Здалека б'є бас в груди, просто срав на мішок.
Пік так закричав.
Читай свою річ, ніби із піч. Знову ніч, знову ніч, знову ніч, знову ніч. Я чую цей грубий голос. Ну, можеш йому його самого включити.
Ніч, знову.
Тільки його лише і все. Самий нижчий.
Той піч. Знову ніч, знову ніч, знову ніч, знову ніч.
Блядь, щось тут.
Той піч. Знову ніч, знову ніч, знову ніч, знову ніч.
Ні, цей теж забери.
Так, хорош. Рвем танцпол.
Ніч! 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 Ніч!
Супер, тепер я записувати буду. Давай. Я забув.
Ніч! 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 Ніч!
І така посмішка. Ніч, ніч.
Ніч!
Слухай, класна ідея, чувак.
Вообще, правда?
Ніч, знову ніч.
Ні, воно прикольно буде.